Послання апостола Павла к філіппійцям у другій главі Павел відкриває суть нашої православної віри. У вас, каже Павел, мають бути такі чувства, які були во Христі Ісусі. Господи, що просить нас Павел? Так чувствувати, як Ісус? Так. Співаєте в храмі пісню «Іже херувими тайно образуючи», ми, таїнство ізобразуючи із себе херувимов, ангелов. Так будьте ними в час богослуження. Бо Христос, будучи образом Божим, не почитав якоїсь хищення от того, щоб бути равним Богу, но принизив себе, прийняв образ раба, земного чоловіка, зробився подобним людям, по виду став, як ми, люди, но смирив себе і був послушним даже до смерти і смерти крестної. Зато й Бог превозніс його і дав йому ім'я вище всякого імени. Логіка Євангелія тут проста. Діло совершення спасіння рода людського совершає сам Бог. А не міг ли хтось другий спасти чоловіка і все людство? Ні. Пророк і псалмопевець Давид часто упоминає, що він не має сили перед гріхом, він раб гріха. Родився, мама його родила, носила во гріхові, зачала й носила во гріхові, на ньому перейшло. Він сам наробив много гріхов. Голова розуміла, що він робить гріх. А внутрі ворог, командир, гріх командував. Пий, кради, блуди. Розум каже, не хочу, мусиш. Така форма життя у чоловіка невіруючого, або котрий ще не попав до дітей Божих. Но коли діти Божі, ми з вами стали християнами, кліточками живими на організмі тіла церкви, то ми змінилися. Тепер ми уже не простоє творення, а дом Божий, в котрому пребуває Дух Святий. Тобто кожен із нас – це маленька церква. Вот почему православні не бояться, що у них захватять церкву. А ми продовжуємо молитися. До речі, у православної церкві є практика не захищати себе у судах. Судять так судять. Но коли судять просто чоловіка, а якщо судять чоловіка за віру і окажуть, тоді треба захистити честь своєї церкви. Так судять і мене. Но я не себе захищаю. Я захищаю нашу церкву, яку сьогосвітні примітивні люди обнечестили, обклеветали. А відповідні служби, котрі не сміли навіть приближатися до церкви, зайнялися гонінням на церкву. І от ми сьогодні думаємо собі, для чого Бог зійшов з небес? Щоби полікувати нас і своєю кресною смертю показати нам, у кожного з нас своя Голгофа. Хочеш, щоб тобі апендицит вирізав доктор, щоб ти остався живий? Хочу. Соглашайся на операцію. Хочеш попасти в Царство Божоє? Хочу. Соглашайся на крестоношення і свою Голгофу. У кожного Голгофа разна, но у кожній є, для кожного чоловіка є можливість проявити свою віру. Подобно тому, як чоловік вірний жоні, скільки раз є соблазни, а вони його провіряють. Прогавиш, зробиш преступлення, зміниш свою сім'ю, ніколи більше не будеш носити чистоє лице. І чоловік розумний, осторожний. Як жінки осторожні, як молодь церковна осторожна, не церковна молодь. На жаль, медленно, духовно падающа. Но якщо наших 8 мільйонів громадян України попали і в Європу, там почти кажуть по 5 мільйонів, вони там не забыли за свою церкву і свою віру канонічну. І не кудись пішли, не хоч яку, ви там у Європі є у центрі 5-6 церквей. Іди куди хочеш. Ні, наші люди знають, іти треба в ту церкву, де колодязь із водою, де є благодать Божа. А якщо не є церкви, організовуються в громади і моляться, і радуються, коли в'єдно з нами моляться, коли чують рідний голос, рідний голос своєї церкви, свій спів, церковні співи. Вот почому, коли церква святкує, воспоминає і прославляє ікону Божої Матері Путеводительниця, котра нині і в нас є, от крайня ікона, є Афонська Одигітрія Путеводительниця. Ми прославляємо Бога, що Божа Мати веде нас у всьому світі. Божа Мати нас, наших дітей і внуків, оберігає, щоб десь дітки не заблудили. Проти нас, звісно, завжди діє сатана. Що він може примінити проти нас? Каменем верти не може, стрілу пустити не може. У нього другое оружие – заволодіти серцем державного службовця, і тот буде зловживати посадою, бити церкву. Ми об этом казали, і 2,5 роки я впервые заявив, що чиновники, буде біда, і вам буде біда, бо ви нарушителі українських законів, ви злочинці. Ну і нам буде біда, бо люди будуть страдати від того, що буде захвачувати церкви та приймати завідомо, свідомо антиконституційні закони. Ні, не послухали. Та як будто би їм та катаракта на очах, приймали закони, і нині видиме, 1000 храмів від наших людей забрали. Ну, храми забрали, стіни забрали, бетон забрали. А люди збудували нові храми, а моляться там, де благодать Божія. Почому й нині кажемо: Господь, благодарим Тебе, Отче Небесний, що Ти послав нам Спасителя, що й Бог Його Ісуса превозніс, дав Йому ім'я вище всякого імени, щоб перед іменем Ісуса ми преклонили коліна всякое, і небесної, і земних преісподніх, і всякий народ, в тому числі наш народ, у Закарпатті древній русинський народ, 1150 років православний уже, щоб ісповідував, що Господь Ісус Христос в славу Бога Отця совершив діло спасіння. І так ми, християни православні, подобні людям, котрі покликані були піти в лікарню на огляд.
Пішла жона на огляд періодичний, вдруг обнаружила пару болезней. Если бы не пішла, не знала би. А що роблять християни православні? Систематично провіряють себе на сповіді. Чоловік живе таким простим, деколи неритмічним життям, і враз у нього щось паде. Не повторяється, у нього молитва, слабне дух, і чоловік іде на ісповідь, радиться, виясняється його проблема, в ньому проблема. І чоловік просить у Бога прощення, причащається із чаші тіла й крові Христової, знову воїн. Почому і нині, каже Господь через апостола Павла, ми не прості люди, ми співробітники у Бога, ми Божа нива, а ви всі, да і я з вами, Божоє строєніє, дома Божі. І разве не знаєте, каже Павел, а так звідає таїнственно, що ви єсте храм Божий, кожний, кожний, кожний храм Божий, і Дух Божий живе в вас. І ви вже не прості, ви куплені дорогою ціною. Якщо хтось цей дом Божий збереже у вірі, у святості, буде мати насліддя в Царстві Божім. Но от хто разорить храм Божий гріхами, звучить строго, но справедливо, того покарає Бог. Бо храм Божий святий, а сись храм ви. Вот почому православні йдуть до церкви і відчувають себе не случайно заходящими, як один казав, не прихожанами. Прихожани є і ухожани є, а є діти Божі, твердо стоящі, котрі служать Богу і тут на землі, возростають духовно, терплять гоніння, які треба. А у вічності віруємо, в'єдно зо святими, зможемо і ми наслідувати бажане для нас усіх Царство Божоє. Амінь.